Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогоднішня драматична євангельська історія про те, як апостол потопає, а Ісус його рятує, вчить нас бути стійкими у випробуваннях і довіряти Господу. Здавалось би, іти по воді – це щось нереальне, це неможливе. Однак апостол Петро зумів це зробити, тому що бачив перед собою Ісуса, тому що став на воду на Його Ісусове Слово. Тобто зробив неможливе можливим, тому що слухав голосу Господа. Звичайно, кожен із нас може прирівняти до свого особистого життя цей досвід, коли Бог робить неможливе можливим в нашому особистому житті. Однак сьогодні я хотів би запропонувати подумати над нашою історією, історією України, як Господь робить неможливе можливим. Бо якщо поглянемо лише на ХХ століття, то нашого народу вже давно мало б не існувати. Ще після того, як ми вперше проголосили незалежність і почали будувати свою державу, прийшли московити і зруйнували все під корінь. Вбили найкращих представників українського народу. Далі винищували український народ голодоморами, а пізніше страшна Друга світова війна, де через наші землі кілька разів пройшли фронти і найбільші баталії Другої світової війни. Здавалось би, український народ мав би перестати жити, втопитися в тій водяній безодні. Але ні, ми живі. Ми робимо неможливе можливим. Чому? Тому що дивимося на Господа Ісуса. Тому що саме Господь дарує нам цей шанс на життя. В таїнственний спосіб Бог веде нас цим шляхом до незалежності, до свободи, до гідності.
Однак страх охоплює нас, так як колись апостола Петра. І здавалося, що ми потопаємо, що немає надії, що ось-ось і ми загинемо. І тут з особливим драматизмом в моєму серці завжди звучить українська пісня, яку ми часто співаємо в наших храмах. Боже, Твій народ живий! І цим ми засвідчуємо, що незважаючи на страх, який є від тих об'єктивних нещасть, які стаються з нашим народом, страху через війну, ми продовжуємо просити Господа допомоги, простягаємо Його свої руки до Його милосердя і просимо: врятуй нас. І як колись Петра, так само і Бог тримає нас за руку. Ми це повинні завжди пам'ятати. Не маємо права забувати, тому що так багато пройшли, так багато пережили, перебуваючи в цій великій Божій благодаті, що не маємо права здаватись, падати духом. Але кожен із нас в міру своїх можливостей повинен працювати на перемогу, щоб цей неможливий Божий план втілити в життя, щоб показати самому собі і цілому світу, що український народ живий, що український народ хоче жити в гідності і свободі, згідно Божого Слова, Божого закону. Отже, маємо воплотити Боже Слово в своєму житті, як приватному, так і соціальному. Тому, дорогі брати і сестри, стоячи на воді, пізнаймо силу Божу, приймімо свою слабкість людську і пізнаймо Божу велич. Подякуємо Господеві за дар життя, за дар свободи і гідності, а відтак борімося кожен день, який маємо тут на землі, щоби Боже Слово воцарилося. Слава Ісусу Христу!